Перші тижні в Празі як американські гірки. Ви в новому місці не знаєте, куди можна піти, де можна смачно поїсти, що робити. Як тільки я приїхав в Prague, першим ділом я пішов в кав'ярню. Як точно називається, я вже не пам'ятаю, бо це було давно. Але там було смачно, я собі взяв лимонад і пішов в сторону парку. За парком я побачив Національний музей. Він неймовірно чудовий, я багато разів потім гуляв біля нього і дивився. А також там був вивішений український прапор, що для мене було, по-перше, ностальгією по дому. І по-друге, що це було дуже гарно, неймовірно гарно. На наступний день я пішов на Карлов мост. Там я пішов далі в торгівельний центр, де були львівські круасани. Я чесно не знав, що в Празі є львівські круасани, може і в Польщі є, але для мене це було, по-перше, приємною новиною, по-друге, цікаво, як? Ну, чому мені припиратися? Класно. Щось українське ще в Празі. Далі я пройшовся по старому городу. Там багато чого. Там сходив в музей Тисо. Мені не сподобалося, якщо чесно. Бо там було, по-перше, мало експонатів, по-друге, ну не моє. Я був в ресторані «Воді», де мені не сподобалося. Там гарно, але не дуже смачно. Також я вам розкажу про плюси і мінуси Праги вже в наступному відео. Я впевнений, що вам сподобається, бо там дійсно ті плюси і мінуси, які я підмітив, живучи тут вже не перший місяць. З моїх порад, куди би я першим ділом пішов, це один з найсмачніших ресторанів та пабів, в якому я був, це Silver Tap, там дуже смачно, там цікава історія, бо, по-перше, ви можете самі підходити, вам дають бокал, карточку, і ви собі наливаєте напої. Там є лимонади, алкоголь, ну, все, що потрібно. Там було смачно, дійсно, і лимонади смачні, і все інше смачне. З моїх порад, скуштуйте там цезар, він неймовірний. Він дуже має велику порцію, а також дуже смачний, прям неймовірно смачний. Тому обов'язково спробуйте його. Також я пройшовся по району, на якому я б жив, і подивився, що там є, бо ви просто, коли приїжджаєте в Prague, вам потрібно подивитися, де ви будете жити. Бо дивитися в інтернеті, там які місця, оце все. По моєму досвіду, от як з Том Ямом я подивився, ну, не вдало, бо це думки інших людей. Ви можете для себе щось подивитися, там в якихось тревел-блогах, але я пораджу просто пройтись по району своєму, там неважливо коли, бажано в перші дні, щоб зрозуміти, що є. Бо, можливо, вам не потрібно буде їхати кудись далеко, а все є вже під рукою. Не потрібно сидіти на одному місці. Якщо вам спала на думку якась ідея, робіть її. Бо найкраще, що можна зробити в цьому житті, це зробити це випадково, несподівано для вас.
Хочете поїхати в іншу країну? Їдьте, якщо дозволяють можливості. Хочете познайомитися з якоюсь новою людиною для вас на вулиці? Ідіть знайомтесь, нема питань. Все залежить від вас, це ваше життя, це те, що ви для себе конструюєте самі. Якщо ви хочете сидіти разом з тими, хто увесь час не може використати можливості, сидіть з ними. Хто вам заважає? Потім у 80 років будете сидіти в будинку для похилих людей і думати, блін, от така можливість в мене була, а я її не використав. Навіщо це вам? Це ж ви собі заважаєте жити, це не комусь. Хочете жити для інших? Живіть з батьками. Хочете жити для себе? Живіть. Робіть, що хочете. Ідіть куди хочете, знайомтесь з ким хочете. Все залежить від вас. Не від мене, не від когось ще. Ви можете прослухати це як лекцію, навіть просто коли готуєте собі їсти, оце відео можете вмикнути, але сам сенс. Вимикайте це відео зараз. Ну для чого це вам воно? Ви або працюєте над собою, або не жалійтесь. Це все, що я можу сказати. А для тих, хто не жаліється і дивиться це відео для того, щоб щось собі змінити, я вас вітаю. Ви той самий єдиний процент людей, які хочуть собі щось змінити. Тому вибачаюся всім, кому було складно цю інформацію чути, але це не я зробив цю інформацію такою. Якщо когось образив, така реальність. Загалом в Празі багато місць, які я пішов би першим ділом, і скоро я зніму дуже цікаве відео. Я в перший раз спробую трдельник, а також нові відкриття, які я зробив для себе. Це неймовірно, бо то, що для вас підготував, я впевнений, що ви не готові до цього. Бо це одне з найгарніших місць, яке я вибрав. І я думаю, що відчуєте ту атмосферу навіть через відео. Тому чекайте, відео вже скоро буде. Воно називатиметься «Мої вихідні в Празі». Тому всім дякую за те, що подивилися це відео. Всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Слава Україні!